Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. дев'яте червня, день, коли вогонь повернувся назад. Цього дня російські ракети знову сипалися на українські міста. Знову смерть, знову кров, але цього разу Україна була готова. Бо саме дев'ятого червня ввечері почалась відповідь, жорстка, точна, таємна. Операція «Тіні Полісся», удар на випередження. Після багатогодинного аналізу супутникових даних, електронної розвідки та перехоплень Зе Ес У виявили місця підготовки чергового масованого ракетного удару Ер Еф. У списку цілей командний вузол Центрального військового округу Тамбов, резервна пускова база під Воронежем, бетонований склад ракетних модулів біля Рязані, об'єкт Бункер дванадцять, глибока підземна структура зв'язку між Генштабом і стратегічною авіацією. Саме вночі дев'ятого червня у відповідь на вогонь Україна випускає ракети нового покоління. Невідома, але вбивча ракета Т дев'яносто два. Цю назву ще знають у відкритих джерелах. Це українська високоточна розробка, частково базована на західних компонентах, створена спеціально для пробиття надзахищених об'єктів. Основні особливості – плазмовий фронт, знижена помітність для Ер Ел Ес. Наконечник із вольфрамо-уранового сплаву пробиває до восьми метрів бетону. Двоступенева система наведення, супутник плюс тактична корекція на фінальній фазі. Термобарична бойова частина випалює навіть укриті приміщення. Результати удару вже вночі. двадцять один сорок сім вибух у Воронезькій області, детонація шести бункерів, вогонь видно за тридцять кілометрів. двадцять два нуль три Рязань, серія підземних поштовхів, зруйновано основний зал управління складом боєголовок. двадцять два тридцять сім враження бункера дванадцять, система зв'язку з авіацією виведена з ладу повністю. У Кремлі паніка, розпорядження Патрушева негайно перевести пункти управління на дублікати. Підрозділи П П О піднімають у небо всі резервні винищувачі, але запізно українські ракети влучили в ціль до того, як росіяни встигли натиснути пуск. По нових координатах масштабні пожежі підтверджено супутниками. Мексер і Сентінел два зафіксували горіння пускових шахт на глибині до двадцяти п'яти метрів, руйнування будівель з подвійним дахом, ознака глибоко укритих командних пунктів, теплові плями в зонах, де офіційно немає об'єктів, мовчання пропаганди, жодного повідомлення на російських телеканалах, лише коротка згадка, локальне займання складу старих боєприпасів, але в нічних чатах військових справжня істерика. Це вже не Хаймерс, це щось інше. Вони знайшли, пробили і знищили те, що ви ховали з часів Ес Ер Ес Ер. Це лише початок. Один військовий аналітик пише, Україна показала, що може діяти не просто у відповіді, а на випередження. І тепер кожна російська ракета ризикує знищити не Київ, а свій штаб. дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року стане датою, коли перестраховка в бетоні перестала рятувати, коли тиша перед ударом виявилась не слабкістю, а пасткою, і коли Росія вперше відчула, її власна земля не гарантія безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.